Друзі, вітаю вас на Першому міському. Дякуємо, що приєдналися до нашого телеканалу. Я, як і завжди, ми це робимо вже на протязі трьох років. Говоримо про те і починаємо наші всі програми спілкування з нашими гостями, а, говорячи про те, що не забувайте, будь ласка, підтримувати наших захисників. Вони захисники і наші захисниці прямо зараз віддають своє життя за майбутнє. І за майбутнє нашої країни, і за майбутнє наших дітей, про яких сьогодні ми будемо розмовляти, про гірке становище наших дітей, бо є дані, що за останній рік кількість дітей, які загинули через війну, через російську агресію, стало набагато більше. Ось про все це, як захистити наших дітей, як наші партнери, у тому числі ЮНІСЕФ, захищають наших дітей, допомагає їм. Сьогодні ми і поговоримо. В нашій студії Тобі Фрікер, керівник відділу комунікації та адаптації ЮНІСЕФ в Україні. Nice to meet you.
Nice to meet you.
Thank you so much for your time. Е, е, також з нами сьогодні Вероніка Нікітіна, фахівчиня з комунікації ЮНІСЕФ. І ви сьогодні, пані, будете ще й перекладачкою нашою.
Вітаю, так.
Дякую, що приїхали до нас. Дякую, що знайшли час поспілкуватися з нами. Давайте дійсно поговоримо про жахливі цифри. Я бачив ці цифри, які ЮНІСЕФ опубліковував. Дуже би хотілося б, щоб пані Тобі розказав більше про ці цифри.
We would like to talk about numbers, about the influence of war, influence on children. You spread a fact sheet, and could you please tell more about uh, numbers and data, data provided by UNICEF?
No, thank you. Yeah, and thanks for having us on. I mean, the, the impact of the war on children is, is devastating, you know, across childhood, at every part of childhood. And what we saw in twenty twenty-four, last year, is an increase in the number of children who were kill, uh, killed or injured in attacks. Um, and the increase was more than fifty percent on twenty twenty-three, so on the year before. So what it speaks to, and as you and the people in Ukraine know very well, it speaks to the intensity of the war, the ongoing intensity, and how that directly impacts children. So more than two thousand five hundred twenty children killed or injured uh, last year.
Ми говоримо про те, що вплив на дітей, вплив на дитинство е, в Україні жахливий, і ми можемо прокоментувати це таким чином, що якщо ми порівнюємо втрати і е, ті поранення, які діти отримали протягом дві тисячі двадцять четвертого року, порівнюючи з дві тисячі двадцять третім, то ці цифри збільшилися на понад п'ятдесят відсотків, тобто більше понад дві тисячі дітей або були вбиті, або отримали поранення.
Угу.
Наскільки я знаю, знов-таки з ваших підрахунків, що кожна п'ята дитина в Україні втратила або близьких людей, або друзів, або знайомих. Кожна п'ята дитина а, відчула на собі війну не тільки через те, що десь там прильоти, а ще й тому, що хтось загинув.
Uh, as I got to know uh, from your fact sheet that every fifth child has lost a friend or a relative or a loved one. So they not only live under shelling, but they also uh, experience what is loss is. Could you please comment mm. on it?
That's right. I mean, the, the impact on, on the mental health and the well-being of children because of the loss and grief that they're going through. Your children who have lost, as you know, parents, caregivers, friends.
Угу.
Um, this has a massive impact on, on every child uh, in Ukraine. We also saw one in three adolescents, so young people, said that they, they felt like at some point their everyday activities were impacted because they were felt so sad or hopeless because of the situation that they've been going through for, you know, for more than three years and, and many for near eleven years across the east of Ukraine.
Угу.
Вплив на ментальне здоров'я дітей і підлітків дійсно неймовірний. Ми говорили про п'ятдесят відсотків збільшення жертв та поранень серед дітей, але також ми ще е, помітили і відмітили, провевши дослідження, що одна із трьох е, дітей підліткового віку, тобто один з трьох підлітків, е, говорить про те, що відчуває погіршення свого ментального стану, ментального здоров'я і відчуває безнадію.
Так. Угу. Це посттравматичний синдром, чи що це таке? Як це можна назвати?
What is it? Is it post-traumatic stress disorder? How we can uh, call it?
Yeah, so I think we, we looked at, you know, this survey that was conducted, there was two areas of real concern. So one is for the youngest children aged, you know, up to three years old, you know, and at that age, it's hard for them to express themselves with words, um, but they're taking in everything, you know, everything they see or hear uh, from their parents, they're taking that in.
Угу.
And, and what it is, is it shows the impact is on, for example, children when they grow up, they have may have behavioral issues. They may have anxiety issues that play out in the long run, because the first three years of life is where children develop the quickest, the brains develop the quickest.
Угу.
Um, and that's where you really need to nurture the children to really, so over the long run, they grow up as adults who can hold down jobs, who can make friends uh, and communicate and socially interact with everyone. And that's one of the real challenges. So you may not see immediate impact, but over the generation, you, you will see an impact.
Угу.
Тобто, так, це дійсно і П Т С Р частково, і ми проводили це дослідження, і ми можемо сказати, що, наприклад, якщо ми оцінюємо вплив на дітей від одного до трьох років, то їм складніше висловлювати свої емоції і свої почуття. Якщо ми говоримо про вплив на підлітків, то цей вплив вони можуть охарактеризувати словами.
Саме так.
Вони можуть сказати про те, що вони відчувають тривожність, депресію чи інші наслідки впливу війни. І ми також можемо сказати про те, що ось цей вплив ми зможемо побачити, на жаль, іще через багато років. Тобто те, який слід залишила війна на дітях і підлітках.
Ну, саме так, коли війна закінчиться, ми тільки почнемо відчувати те, що було з нашими дітьми, бо дітей війни величезна кількість, а ці наслідки, вони не можуть просто так пройти.
Угу. The consequences are enormous, and Ruslan says that once the war is finished, we have only just begun to analyze and to feel and see real consequences of war on children.
Чи можемо ми самі з цим поборотися? Чи можемо ми своїми силами, українськими силами, зробити щось для наших дітей, щоб ці наслідки або повністю прибрати, або ну, хоча б частково допомогти нашим дітям?
What we can do as Ukrainians to support Ukrainian children, to help them to uh, cope with these problems and consequences?
Yeah, I mean, firstly, I'd say, you know, it doesn't mean that every child develops post-traumatic stress disorder, right?
Yes.
So it, let's look at, if we can, at a positive that children with early intervention, so acting now, we can support children, you know, through this who have been exposed to such horrors, uh, even in their early years. So we can help. And the first thing is that awareness. So working with parents and caregivers so that they're aware of, like, how would a child behave? How would a child react? How can you talk to your children about what they're going through? How can you deal with the loss and grief that they're going through? It's about UNICEF, where we work with teachers, for example, um, giving them like basic skills on how to interact with children who have been through such stress. Mm-hmm. So in the classroom or, or online, is like, how do you kind of open children up or refer children to more specialized support like counselors if they need that. Um, so it's really, firstly, identifying those issues as early as we can, because you can have an impact and change the course.
Дуже важливо відслідкувати будь-які зміни у поведінці у дітях з перших моментів. Ми починаємо і ми працюємо, і ми маємо працювати, і так само українці, при перших ознаках, які є серед у дітей, і так само з найменшими. Якщо вони маленькі, це не значить, що вони не розуміють.
Угу.
Так само, наприклад, ми в ЮНІСЕФ працюємо і також з батьками.
Ну, звісно.
Ми їх намагаємося надати ті навички, щоб вони розуміли і знали, як працювати, як взаємодіяти і як фактично на практиці підтримувати своїх дітей. І так само ця робота важлива не тільки з батьками, з дітьми, а й, наприклад, з вчителями, щоб вчителі мали свій власний ресурс, вони могли робити свою роботу, і так само, щоб у них були сили і енергія на те, щоб підтримувати дітей, якщо вони бачать, що дитина потребує окремої психологічної підтримки, щоб е, вчитель, вчителька розуміла, куди перенаправити дитину, яким чином.
Ну, це виходить, що кожен з українців повинен стати психологом своєрідним.
Does it mean that every Ukrainian needs to become a psychologist?
No, not every Ukrainian needs to be a psychologist. I mean, I think what, what UNICEF is doing with many partners, with the Ministry of Social Policy, local partners, is we're helping to build a, a sort of, let's say, a portfolio of people who are aware of, of social workers in the community who can support uh, children and young people. So the other day, for example, I was in Dnipro at a social worker training hub. And that doesn't mean that we're training all everyone to be social worker, but what it does mean is the social workers there were training teachers, a tattoo artist, mm-hmm. you know, other people to, to say, look, this is what you should be aware of. This is what you can look out for in young children or any your any of your age child, and, and, and see the signs where there may be psychological issues. And then, you know, have that discussion, be able to open that up and be able to, to support your children as best you can. But it doesn't mean that everyone's an expert, for sure, of course not. But it does mean you can just have that slightly better awareness and ability to cope yourself as well, mm-hmm. you know, with children who may have issues uh, from what they've been through.
Мгм. Звичайно, це не значить, що кожен українець, українка має стати психологами. Ми говоримо про те, що сьогодні ЮНІСЕФ працює з багатьма нашими партнерами, і в тому числі з Міністерством соціальної політики, щоб дати е, необхідний перелік знань, зробити так, так мовити, портфоліо тих людей, які можуть надавати е, соціальні і психосоціальні послуги. Ось нещодавно я був у Дніпрі, де е, розташований хаб для соціальних працівників, де люди не тільки е, фахівці соціальної сфери, а й з дотичних проходять спеціальні тренінги, е, завдяки яким вони б допом- могли допомогти дітям, підліткам, дорослим людям при перших ознаках стресу.
Угу. Угу.
Тобто це означає про е, збільшення рівня, рівня awareness, е, розуміння, що відбувається і які, через що проходить людина, яка поруч.
Розумію. І далі ці люди, які підготовлені вже ЮНІСЕФ, далі вони починають працювати з дітьми. Як взагалі цей механізм працює? Людина навчилася, і куди цю людину далі відправляють?
How does this mechanism of um, social workers training work? So a person passes a course and after that he, she starts work with children. How does it work?
Yeah, so this, the Social Worker Training Hub, for example, it's about short courses. So even like two, three day courses on a particular issue. So when I was at the, the uh, training in Dnipro, it was around loss and grief. Mm-hmm. So it was about the social workers, you know, who were there, who have thirteen, fifteen years experience working with children and young people, were talking to parents, caregivers, talking to the teachers, other people who turned up, and it was open for people to apply and come and join, talking to them about, you know, what they could expect, what kind of behavior could you expect in your child or, or children in the classroom. Um, that doesn't mean it's children deliberately like trying to cause trouble or have behavior issues, But it's like these are the symptoms, so to speak, that you may see as a result of extreme stress and, and, and what you've been exposed to in, during wartime. And so it's just giving that extra bit of support. It's also, we have, for example, what we call positive parenting. So classes of parents who come together. And we work with the parents and say, look, these, this is what you may see, and just giving some tips and guidance mm-hmm. to be able to best support their children as best they can.
Угу.
Тобто ми говоримо, що ці тренінги для соціальних працівників зазвичай вони короткострокові, це два-три дні. Ось коли я, наприклад, в, в, був в Дніпрі. Я відвідав той тренінг, який націлений на підготовку людей, які будуть взаємодіяти з людьми із втратою.
Да.
Це про те, яку поведінку ви можете очікувати, які симптоми, так би мовити, можуть мати люди і як з ними взаємодіяти.
Угу. На жаль, ми знаємо, що дуже багато компаній, дуже багато наших помічників е, вже втомилися від війни. Ми бачимо, як е, менше стають донати, ми бачимо, як е, компанії закриваються або перестають працювати з Україною. Чи є гарантії, чи є хоча б сподівання на те, що ЮНІСЕФ продовжить боротьбу за наших дітей і буде допомагати нам у цьому напрямку?
We can see that a lot of our supporters are tired of the war and a lot of companies are closing nowadays. Uh, can we um, wait that UNICEF still will be working in Ukraine?
I mean, UNICEF is committed, uh, you know, to work in Ukraine with children in Ukraine. UNICEF's worked in Ukraine for many years, you know, since nineteen ninety-seven. Uh, I've been to Ukraine since ten years ago in, in Mariupol, Avdiivka, all across the country, and I've been here a number of times. And UNICEF, whatever is happening outside, well, UNICEF is here to support children, to protect children as best we can, to work with government, to work with local partners, to work with communities, parents and caregivers, to help as best we can as the organization that we are to protect and improve the lives of children.
ЮНІСЕФ зобов'язався працювати в Україні. ЮНІСЕФ працює в Україні з тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року. Я був тут вже понад десять років, протягом десяти років. І ми зобов'язали, зобов'язалися працювати і з батьками, і з нашими локальними партнерами, тобто локальними ен ге о, і з батьками, і з дітьми. Тому, звичайно, ЮНІСЕФ продовжує працювати.
Тобто все те, що ми зараз чуємо у телеграм-каналах, у новинах, щодо рішень президента Трампа, щодо рішень європейських президентів і так далі, що вони починають казати, що Україна сама повинна це вирішувати, що це ваші проблеми і так далі, що у нас є свої завдання. Чи не почуємо ми колись, що ми дійсно самі, і а, чи є з, з, Вирогідність того, чи велика вирогідність того, що все ж таки ЮНІСЕФ продовжить з нами працювати, бо дійсно, як ви праві, ми тільки побачимо після війни величезну кількість проблем. І е, якраз на той момент, коли ми будемо відновлювати Україну, нам повинні поруч з нами стояти такі надійні партнери, як ООН, ЮНІСЕФ. Дуже сподіваємося, що саме так воно і буде.
But can we be really sure that UNICEF still will be working in Ukraine? Because nowadays we see on social media, on Telegram, that Ukraine, or that Europe is tired of uh, the war. We can see the news from the U S A, from uh, Trump president. And uh, our partners, Ukraine's partners, tell that Ukraine needs to be responsible for its on, on its own. So can we be sure that UNICEF still will be working here?
Well, I mean, children here are tired of the war, I'm sure, you know, people are. Um, UNICEF is here to support every child. Um, we've been here, as I said, for many, many years. Of course, as, as you, you know, imply, there are issues with funding cuts and other issues that are happening, and then that's a reality, you know, across the world. Um, but UNICEF is, we're working, you know, with the, go- the government of putting money into education. We're working with local partners across the country. We have a presence in, in five, six field offices, um, and we're absolutely committed to, to, to be here for the long run. It's not a, we're not here. We didn't come in February twenty twenty-two. UNICEF has worked here for many years. We've had an operation across the East for many years, um, and we'll continue to work for the protection of children and to improve their lives as, as best we can with, with the people of Ukraine.
Як я вже казав, що ЮНІСЕФ тут в Україні присутній багато-багато років. Ми розширили нашу присутність з початком повномасштабної війни до шести польових офісів. Ми зобов'язалися працювати тут, і ми працювали, тому ЮНІСЕФ буде, звичайно, продовжувати і реалізувати низку своїх активностей у сфері захисту прав дітей, як з локальними партнерами, так і цілеспрямовано з бенефіціарами.
А от з цими цифрами, які сьогодні ми говорили, про те, що кожна п'ята дитина в Україні втратила близьких, про те, що за останній рік кількість дітей, які поранення отримали або загинули, стала на п'ятдесят відсотків більше. З цими цифрами ви знайомите не тільки українців. Чи є а, шанс, що ці жахливі цифри може побачити весь світ, провідний світ, світ, який може продовжити підтримувати нас і врятувати, в тому числі і наших дітей?
We were talking today about these horrible numbers that one out of five children experience loss and that the number of injured or, or killed people um, increased. Um, do you inform any other partners with these uh, numbers? Can we rely that the world will see and will know these figures?
Yeah, I mean, one of UNICEF's roles, actually our mandate that we have from all the member states in the United Nations, is to advocate for the rights of the child. You know, and to do that, we then speak about the situation. You know, we talk with, now, like with yourselves here, we talk with international media. We raise these issues at different levels. We've had the executive director of UNICEF speak to the United Nations Security Council on, on a number of occasions about the situation inside Ukraine specifically. And we'll continue to do that. And under our mandate to advocate for child rights, the Convention on the Rights of the Child, which Ukraine uh, ratified back in nineteen ninety-one, we'll continue doing that, raising the profile of the situation here, but also then advocating for the protection of children as, as, as we do uh, all the time, every day.
Звичайно, тому що роль ЮНІСЕФ, і у цьому полягає мандат ЮНІСЕФ, це захист та адвокація прав, адвок... захист прав дітей. Ми, як, наприклад, ми зараз з вами говоримо, ми вже збільшимо обізнаність про те, що відбувається сьогодні. Ми спілкуємося і адвокуємо захист прав дітей з іноземними медіа. Виконавча директорка ЮНІСЕФ говорить про ситуацію і про стан в контексті прав дітей в Україні у залах ООН. Тому кожна наша щоденна робота, звичайно, також полягає в адвокації.
Ну, я дуже сподіваюся, що і у цьому році, у дві тисячі двадцять п'ятому році, попри те, що розказують про те, що війна може зупинитися вже там незабаром, ми все ж таки побачимо нові програми від ЮНІСЕФ. Ми побачимо в гостях ЮНІСЕФ представників, які будуть розповідати, як вони допомогли дітям, що вони роблять для дітей Одещини і всієї України у цілому. Дуже сподіваємося, що ці програми будуть охоплювати все більше і більше наших маленьких українців і будуть підтримувати їх на шляху відновлення, на шляху становлення, на шляху дорослішання, щоб вони відчували, що за їх спинами є не тільки українська держава, а ще й ось такі партнери, як ЮНІСЕФ і ООН.
I hope that we will see in two thousand twenty-five UNICEF representatives in our studio, and we will see ongoing UNICEF projects aimed at uh, young children, adolescents and Ukrainian families.
Yes, and we will, for sure. And I think, you know, I can just add that we, UNICEF this year started a new five-year program with mm-hmm. the government of Ukraine. And this is called our country program. And, um, and that lays out all the issues that we will be supporting on over the coming five years. So we don't come just as a humanitarian life-saving organization, though that is work we do, but we also have work and mandate in the development space. So working over the long run to, to improve lives. And that's all put in our program over the next five years, and we will be here.
Звичайно, ми будемо далі працювати в Україні. І нещодавно ми узгодили нашу п'ятирі... план, п'ятирічний план роботи, який ми узгоджуємо з урядом України. І це значить, що ми тут працюємо не лише як гуманітарна організація, рятівна, а й продовжуємо і будемо впроваджувати наші довгострокові проекти.
Я хочу подякувати вам, як представникам великої дійсно сили, яка поруч з нами, і хочу подякувати всім працівникам ЮНІСЕФ і з-за кордону, і тут в Україні, які працюють поруч з вами.
За те, що ви робите. І, будь ласка, не зупиняйтеся, ми дуже потребуємо вашої допомоги. І не тільки діти, а всі українці, вони відчувають розчарування останніми новинами дуже часто і втому від війни. Але ми знаємо, що нам треба боротися далі, ми не можемо зупинятися і нам треба відновлювати Україну. Тож хочу подякувати вам за те, що ви робите. Дякую вам величезне від всієї України.
I would like to thank you. I would like to thank UNICEF staff here and abroad for everything you do, because Ukrainians, uh, children, Ukrainian fa- families are feeling today a great despair, but we hope that you are here in Ukraine. Please don't stop. Please proceed. Thank you for your support.
Thank you so much.
Хочу подякувати і всім вам. Сьогодні в нашій студії був Тобі Фрікер, керівник відділу комунікації та адаптації ЮНІСЕФ в Україні. Thank you so much. Thank you.
Thank you. Thank you.
І Вероніка Нікітіна, фахівчиня з комунікації ЮНІСЕФ і перекладачка. Дякую, пані, і вам сьогодні.
Дякуємо вам.
До зустрічі обов'язково в нашій студії. І всім хочу подякувати вам. Тримайтеся, будь ласка, українці, залишайтеся з Першим міським. Ми побачимось з вами незабаром. Ну і знаєте, що все сто відсотків буде Україна.